Напередодні рятувальники чотири рази виїздили для проведення аварійно-рятувальних робіт на автошляхах області. Біля села Прилісне рятувальники відбуксирували з кювету легковий автомобіль. У Нововолинську рятувальники витягнули з снігового замету автобус. У транспортному засобі був лише водій. Біля села Веснянка Луцького району у сніговий замет на узбіччі потрапив рейсовий автобус Луцьк-Ківерці-Веснянка та не зміг продовжити рух. У ньому перебували водій і одинадцять пасажирів. На момент прибуття рятувальників в автобусі лишилося двоє пасажирів і керманич, решта людей дісталися домівок самі. Пасажирів, які лишилися у транспортному засобі, рятувальники доправили до села пожежною автівкою. Ну а на вулиці Електроапаратній у Луцьку рятувальники відбуксирували з проїжджої частини вантажівку, що потрапила у сніговий замет на узбіччі та перегородила рух транспорту.